Воєвода – давнє слов'янське двоосновне ім'я, яке складається з двох основ: іменникової основи вой, воїн, боєць, так само як у іменах Войслав, Войтех, та дієслівної основи вод, водити. Більшість записів імені, а згодом і прізвищевої назви воєвода походять з 13-15 століть. Наприклад, у 1214 році фіксується запис: Цюм воджевода Цомесде до Бока, воджевода Пайлюс, комітат область, Сатмар у 1219 році, Цюм неюца воджевода, комітат Сабольч у 1525 році, кріпак Елекса воєвода з села Нанково у 1552 році, воєвода Сутіский з міста Винниця у 1671 році, кріпак воєвода Ференц з села Дулово. Пам'ять про це ім'я й донині зберігається у змадяризованому рефлексі прізвища Вайда серед українців, поляків та угорців. У селі Тур'я-Пасіка Перечинського району частина населення досі зберігає назву Воєводина, род Воєводини, а потік, який протікає через села Тур'я-Поляна і Тур'я-Пасіка, називають Воєводинський. На теренах Польщі ім'я Воджевода починає фіксуватися з 14 століття. Наприклад, Флоріанюс Діцюс воєвода Демірова.